Ти мене не уважаєш. Я не понимаю, що це за подача їди. Прийшла, з мішка насипала в миску от этих камешків, вонючих, розвернулась і пішла, як псині последній, як это розуміти можна. Мені нужна культурна подача, Пригласити мене к їді. Що це за фамільярність? Я вообще не понимаю, куди це годиться. Ти знаєш, що у мене раніма душа і тонка психіка. між прочим, у мене травма з-за Так що Давай. И не надо мені тут стоять ухмилятися. Ухмыляйся постоянно, не з того, не з цього. Не нравится, видно, правду, слухать, да? То що я кажу. Поэтому я жду культурну подачу. Все. А і давай уже надвигається жара. нанімай мені якого-небудь опахальщика там. за Загугла, де є така услуга. Ой, ой, приляшу. Бо ти ж знаєш, як я тяжело переношу жару. О, вот це така людина, яка буде стоять дуть на мене сквознячок. Так що, давай. Ждюмс.